Колись люди вміли читати ікони, розуміти кольори.
Розкажіть нам.
Зараз, на жаль, такого нема. Так.
Розкажіть, навчіть нас зараз.
А золото, от, золото — це таке божественне світло, божественне сяйво. Тому його дають на задній фон. Це іменно таке божественне небо. От. Синій, часто Богородиця в синьому. Синій такий колір чистоти, колір небесної такої тверді. Тоже, але ну, не небеса наші, а іменно небеса Царства Божого. Білий колір чистоти, такої непорочності, чистоти душі. Тобто от Христос воскреслий в білому, ангели в білому, дитятко, якщо це Різдво, також в білому. Чистота, чистота душі. Є кольори, які не використовуються. Наприклад, це сірий. Тобто чорний і білий, добро і зло, так по-простому сказати, воно не змішується. А якщо навіть виглядає, що там сірий, то це, ну, там по-любому додається якась нотка чи блакитного, чи якого, додається якийсь колір. Чорний дуже рідко використовується. Це все-таки колір темряви, хоча інколи може бути таке таємне знання, але це дуже рідко воно. А переважно це печери, от такого варіанту воно. Ще до білого може бути срібний використовуватися, зелений. Зелений колір – колір життя. Колір, ну, по-простому весни, відроджується життя. Колір такого Святого Духа. Тобто нове життя от дає.
Червоний.
А, червоний, так, самий головний. <laughs> Червоний такий, його прийнято приймати як страсний, правильно, як Христос переніс ті всі страждання і так далі. Він і означає страсний колір, але може означати і любов.
Угу.
Тобто там багато таких багряний колір, такий темно-темно-фіолетовий, це царський колір, це царів колір. Ну, от такий от зелений, навіть не зелений, а ось такий зелено-синій, от як тут фон. Він теж до кольору Святого Духа відноситься, до нового життя.
Наприклад, жовтого я не пригадую в іконах.
Жовтого немає. Жовтий ні, може бути жовтий, він теж означає, але жовтий не такий, знаєте, лимонний, а більше до глиняного, колір охра називається. Він дається багато де, він також означає божественне світло, як від золотого йде. Не дається, ну або дуже рідко дається колір блідо-жовтий, такий лимонний, він такий колір зради виходить.